Ну що, дочекалися? Е, бачите?
<laughs> Як і обіцяли, Єгор готує.
Е, зараз хвилинка Іспанського королівства у нас е, на ранковій кухні. А що це означає? Що зараз я своїми ось цими ручками зможу приготувати страву, яку вміє готувати кожен, три, кожна трирічна дитина у Іспанському королівстві. Це тортилья! Іншими словами, це звичайна яєшня, омлет з картоплею, з цибулькою на, на сніданок і у сієсту. Та? Що ми для цього робимо? Все ще раз кажу дуже просто. Бачите, ось ця петельня, ми її ставимо на вогонь, що логічно, поки все логічно, принаймні. А, оливкова олія. Яка ж Іспанія без оливкової олії? Звичайно, можна нашій соняшникові це робити, але щоб вже відчути запах Іспанського королівства, принаймні дуже хочеться його відчути взимку, особливо коли у нас занадто холодно. О, так, треба не жаліти олію, як вони кажуть. Ну, я розумію, у них олії багато, у нас вона дорожча, тому вони її не жаліють. А, і зараз ми що робимо? Звичайну страву, як нібито смажимо картоплю. От у нас вже приготовлена картопля, ми її просто що робимо? Правильно викладаємо. О! Пішов цей знайомий звук. Я не знаю, як у вас, у мене у дитинстві була така страва, називалася жарена варенка. Може, пам'ятаєте? Це коли зранку батьки йшли, наприклад, на роботу, готували щось з вечора, а на другий день щось залишається. І от ти, власне, ось цю смажену картоплю, ти її підігріваєш, або вона просто варена картопля, і відбувається така жарена варенка. В залежності від того, з яким настроєм ти її приготуєш і підігрієш, так, власне, ця страва...
І поснідаєш, так?
Абсолютно, вона буде смачною чи не дуже. Е, так. Ну, от, власне, от, власне, от, власне, ми що маємо робити?
Слухай, треба, треба порахувати, скільки часу у нас іде, ну, піде на приготування.
Як картоплю, як, кар, як картоплю перевіряємо? Перевіряємо ми її а, м, шпажкою, так.
Шпажкою такою, да, зубочисткою.
А, у нас, я не знаю, підкажіть, будь ласка, у нас тефлонова е, пательня чи ні? Тому що режисер каже, що якщо тефлонова пательня, не можна е, робити якісь махінації е, залізом, та?
Ну, краще взяти, мені здається, дерев'яну лопатку.
Дерев'яну лопатку.
По-перше, вона більша, по-друге, тобі буде більш е, зручніше перемішувати це все діло.
Слухай, як багато цього всього. Я, я бачу, до речі, як готували е, тортилью і паелью. Паелью – це таке, як плов по-нашому, та? Е, у живому такому невеличкому провінційному містечку, е, зовсім маленькому містечку в Іспанії. У них велика, жодного тефлону, шановні друзі, великий такий казан, чан такий великий. Я, я зараз як Клопотенко, чан.
Ну, мені здається, знаєш, вони, мабуть, готують просто в великих чанах, саме тому, що купа туристів, і всім хочеться спробувати.
Ні-ні-ні, не, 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 там ні.
Ні? Чи це було якесь маленьке містечко?
Слухай, це, по-перше, тобі, по-перше, дивись, це ж не для туристів. Це фактично нормальний ще поживний сніданок для кожного іспанця. От він приходить фактично, він каже «Uno cortado, uno tortillo, per favore». І йому одразу е, такий великий шмат тієї тортілі відрізають. Потім приходить син, донька, мати, свекруха, їм теж по шматку такому великому. Ну і роблять, звичайно, ось це кортадо. Тобто у них реально не на туристів це все розраховано.
А, в першу чергу вони реально багато їдять. Вони переважно їдять у ресторанах, вони мало їдять вдома, до речі.
Ти знаєш, давай, поки ти підсмажуєш картоплю, я коротенько розповім про погоду для тих, хто щойно для на-, до нас приєднався. На годиннику восьма година п'ятнадцять хвилин. І ми говоримо про те, що в Україні продовжується потепління. В південних регіонах, принаймні сьогодні, очікується аж до десяти градусів тепла. Опади там не прогнозують, ну а от на решті території буде і мо-, і дощ, і мокрий сніг, і дощ зі снігом. Температура від плюс двох градусів в центрі до трьох градусів морозу на заході. В Києві протягом дня дуже погана видимість буде, тому будьте обережні, тому що туман тривається. Температура десь до плюс трьох градусів і обіцяють зранку дощ, який протримається до вечора, поки що начебто немає. Але якщо раптом дощ розпочнеться, то напишіть нам, будь ласка. Ну що там? О, ти вже цибульку додав.
Так, ну що вже, поки ти погоду розповідаєш, я е, в іспанській погоді перебуваю зараз. Е, сонячна цибуля вже е, разом з нашою картопелькою. Зараз підемо на невеличку паузу, потім воно все догріється і будуть останні моменти, найважливіші. Е, давай зараз це зроблю, до речі, у кадрі, е, щоб бачили, що, знаєте, що все-таки не, не все за мене готують, щось я сам можу зробити.
Ага.
От, наприклад, яйця розбити. Бах, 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 бах.
Ну, я думаю, що збити їх ти також зможеш, я впевнена в цьому. Це ти вже навчився, ну це, це вже навіть не обговорюється.
Ну, дай, дай Бог, на паузі, щоб ніхто не бачив. Тортилью готуємо іспанську е, середньовічну страву, фактично, е, іспанської глибинки. Е, це картопля з яєчнею по-нашому, але все не так просто. Бачите, картопелька смажена вже, е, цибуленька, все готово. Е, і е, трошки солі, трошки перцю, ну як ви готуєте, звичайно, вдома. І ось це збиті яйця ми виливаємо е, на нашу, як то кажуть, картопельку. Зараз ви можете побачити рецепт на екрані, якщо щось загубили, щось забули, хоча що там загубити? Звичайно, собі картопля з яйцем просто підсмажена під іспанським сонцем. От у мене шкарлупенька. Так, все це викидаємо. Так, ну і, власне, ми маємо зараз просто дочекатися, поки вона покриється такою невеличкою скоринкою. Майже готова моя яєшня з картопелькою і з цибулею, що іспанською мовою означає тортилья per favore, uno corta. Так, і от ми що робимо? Для цього ми робимо найскладнішу операцію зараз, яку я, увага, ще не робив на кухні в своєму житті і, може, ніколи не зроблю.
А, а ну, поміряй, вона нормальна за діаметром, може трішки менше треба?
Та що там міряти за діаметром? Нелю, що там вже міряти?
Боже, друзі, смертельний номер, хвилююся, як за себе, страшне.
Що там вже міряти? Давай вже просто... Ой, йоперний.
Е, ну, давай.
Так, а що ж... А, а, а що так? А тепер треба ж іншу, да? Другу якусь, ні? А просто приготувати...
Ні, треба...
Ой-йо.
Тримай, давай.
Опа!
Так, вийшло.
Она кортаде перфо... О, о, так непогано, слухай.
Ще щось вийшло. Так, ну по-перше, вона має бути.
Нормально.
По-перше, я бачив, як це роблять. Це роблять ось так, як піцу піцайоли перегортають, це дуже красиво має.
Ну, знаєш, вони вже натреновані, вони це роблять щодня, тому, звичайно, в них це, в них це виходить абсолютно легко, здається.
Ну і вирісли вони в Іспанії, знаєш.
Це, знаєш, як, як млинці перекидати. Коли ми бачимо, начебто підкидають пательню, млинець полетів, так красиво впав.
Ага.
Друзі, у мене ще жодного разу не вийшло, чесно.
Знаєш, під іспанським сонцем я б ще не те робив би.
Користуюся лопаточкою звичайною.
Е, так, а треба ще повернутися на петельню.
Візьми, візьми, візьми лопатку або оцю ложку дерев'яну, якою ти робив.
Чекай. Ну, послухай, я ж бачив, як це все робиться. Це все робиться без лопатки. Ух!
Давай.
Оп! Ну, в ідеалі вона має, в ідеалі вона має, звичайно, е, е, однією е, е, консистенцією туди потрапити.
Нормально.
Я трохи зараз перегортаю це все. Коротше кажучи, е, це може бути не так красиво, але я вам скажу так, у нас і погода не така красива, як в Іспанії зараз, тому і тортилья, даруйте, буде не іспанська. Але смак той самий, тому що інгредієнти ті самі. Теж, до речі, не іспанські, а українські.
Ну, <laughs> Єгор показав свою красиву, але вже тепер розсипчату тортилью.